Гуманізація кримінальної відповідальності та демократизація кримінального судочинства – тема міжнародного науково-практичного симпозіуму, який зібрав кілька десятків науковців у стінах Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького. Захід організований спільно із Міністерством закордонних справ Естонської Республіки, Посольства Естонії в Україні, а партнерами виступили Таллінський університет та Таллінський технологічний університет.
п'ятдесят науковців в цілому візьме участь, з яких коло сорок приїжджих. У нас делегація є Естонської республіки і делегація з Грузинської республіки. Ми сьогодні обговоримо питання як гуманізм і демократизація в їхньому законодавстві цих двох держав, Естонській республіці і Грузинській республіці. Ця тематика є важлива. У нас сьогодні українське законодавство йде в напрямку до європейського співтовариства, і відповідно ми проголошуємо демократичні принципи в нашому законодавстві. Відповідно, у нас сьогодні досить достатня кількість законопроєктів в Верховній Раді зареєстрована щодо гуманізації і демократизації. Ми сьогодні проаналізуємо ці законопроекти, і які дійсно насправді є, відображають принцип гуманізму, а які тільки проголошують принцип гуманізму.
Утім, науковці стверджують, парламентарі їх не чують. Запевняють, не один рік працюють над удосконаленням кримінального і кримінального процесуального законодавства України у частині гуманізації кримінальної відповідальності та демократизації кримінального судочинства.
Науковці пропонують протягом вже всього часу незалежності України будувати самостійну, гуманну і орієнтовану на населення України і українську ментальність систему. Але ми маємо пострадянський простір, і ми маємо, на жаль, пострадянське бачення, яке базується на фундаментальних підходах у кримінальному, зокрема, праві. І через це головна проблема, яка на сьогодні у нас є, це те, що фактично ми трансформували радянське кримінальне право з усіма і інквізиційними відношеннями до покарання, до винного, до жертви навіть. І ми не вжили тих необхідних сучасних європейських підходів, не застосували їх, які б давали нам реальну і гуманізацію, і привернення, повернення кримінального права до його первинної цілі, тобто для забезпечення безпеки суспільства від протиправних і, зокрема, кримінальних правопорушень.
Справа у тому, що розуміти, як яким чином а, побудувати систему нейтралізації злочинності, це питання не одного е, місяця, ні одного року, це питання ні однієї каденції народних депутатів. І коли ми кажемо, що народні депутати не слухаються, вони не слухають. Це справа у тому, що більшість з них розуміє О, кримінальне право як ultima ratio regis, тобто останній довід королів. Але цей останній довід повинен бути гуманним, повинен бути спрямованим на те, щоб ми не приймали популістські закони, наприклад, як закон Савченка, який славнозвісно був прийнятий, та й у результаті ми маємо те, що маємо, як казав один з наших президентів. А приймали б закони, які б загалом були спрямовані саме на захист потерпілих.
З європейським досвідом гуманізації кримінальної відповідальності та демократизації кримінального судочинства ділилися естонські науковці.
Эстония является членом Европейского Союза с две тысячи четвёртого года, то есть уже больше десяти лет, и, соответственно, сейчас мы можем говорить о том, что наша и система уголовного права, и других отраслей права все больше формируется под влиянием актов Европейского Союза. Есть определенные позитивные или положительные моменты с точки зрения и вопросов, связанных с определением понятия преступления, административного проступка, объема ответственности за административные проступки и уголовные преступления. То есть на сегодняшний день определенные позитивные моменты в части гуманизации уголовного права, они имеют место быть.
Результатом роботи буде обговорена і схвалена резолюція, яку направлять у Комітет Верховної Ради для опрацювання.
Нам необхідно наш, нашу кримінально-правову політику спрямувати в напрям гуманізації, в напрям зменшення кількості кримінально караних діянь. Вихід є один – це щоб нас, науковців, почули, щоб почула нас Верховна Рада. Тому що, на превеликий жаль, наші законодавці, ну, дозволю собі так досить критично висловитись, надзвичайно юридично безграмотні. Основний шлях, який я вбачаю, це впровадження в наше законодавство інституту кримінального проступку. Ми про це ведемо мову вже більше десяти років. В Кримінальному процесуальному кодексі це вже передбачено, а Кримінальний кодекс цього не знає.